Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Volkswagen Tiguan, автомобіль у нас 2016 року випуску, красивий білий колір, оригінальні у нас диски компанії Volkswagen. Високий кліренс, є у автомобіля додатковий фаркоп та камера заднього огляду. TFSI двигун, 2-літровий, досить надійний та економний. Покажу вам по салону. Салон у нас світла шкіра, перфорація. Стан пасажирського сидіння взагалі без ніяких нарікань. Рычаг перемикання передач, повний привід, кнопка старт-стоп, управління кондиціонером, кондиціонер працюючий, мультимедіа у нас штатна, ніяких помилок немає, двигун робить без ніяких нарікань. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас багато місця, комфортний просторий салон для задніх пасажирів, саме те, що потрібно. Додатково є вентиляція від клімат-контролю та додаткова розетка для зарядки гаджетів. Стан дверної карти також без зауважень. Що чудово, що дверця закриває поріг. Класний автомобіль, котрий зарекомендував себе часом. Рекомендую приїхати побачити його вживу. Місто Одеса, Грушевського, 15А. Приїжджайте, будемо на вас чекати. Можна купити у кредит, trade-in, лізинг, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.